Чоловіки Reddit, які жінки непридатні для побачень стосунків, на вашу думку? Вона постійно повертається до свого колишнього. сто відсотків. За день до іспиту в коледжі одна дівчина кинула мене таким чином. Вибач, Барт, я повертаюся до свого колишнього, я дуже сумую за ним. А потім через тиждень або два, мій колишній мене кинув, я дуже сумую за тобою, ти можеш мене пробачити. Я маю на увазі, чого вона очікувала, що я візьму її назад після того, як вона мене кинула? Це настільки емоційно маніпулює, що це навіть не смішно, і вони просто очікують, що ви знову будете разом, наче нічого не сталося. Я прямо запитав її, що вона очікує від мене, коли наступного разу захоче знову зустрітися зі своїм колишнім. У цей момент вона майже перестала зі мною спілкуватися, і я не думаю, що я втратив щось цінне. У мене була колишня, яка сказала мені, що вона все ще закохана у свого колишнього, після того, як ми прожили разом рік та говорили одне одному, що ми дуже кохаємо одне одного. Сказати, що це було боляче, нічого не сказати. Якщо вона багато говорить, але не дає тобі розмовляти, або навпаки, змушує говорити тільки тебе, а сама мовчить. Додайте до цього односторонні розмови. Ви ставите питання, вони розповідають про себе, потім нічого, поки ви не поставите наступне запитання. Жодної персональної відповідальності, у всьому поганому завжди винен хтось інший, немає нічого більш непривабливого, ніж вічна жертва. Погана гігієна та самовдоволений характер. Одна моя знайома жінка саме така. Вона думає, що вона найгарніша на планеті і продовжує нестерпні монологи про те, що вона найкрасивіша в історії. Вона не є такою. Вона безробітна, живе вдома з батьками, не користується дезодорантами чи парфумами, від неї тхне запахом тіла і чомусь вважає, що має право зустрічатися лише з багатими чоловіками і скаржиться, якщо хлопець не заплатить за все. Коли вони намагаються виграти суперечку будь-якими способами, замість того, щоб розв'язати проблему. Нічого не кажуть, коли незадоволені. Якщо вона неприємна і в неї манія контролю, якщо вона ненавидить секс, якщо вона весь час скаржиться, якщо у неї проблеми з наркотиками, татуювання на обличчі, у всякому разі для мене. Діти. Я поважаю той факт, що в неї є діти. Це добре. Я бажаю їй всього найкращого, я просто не буду зустрічатися з нею. На мою думку, це ті самі речі, які зробили б чоловіка непридатним для побачень. Немає захоплень. Одного разу я пішов на побачення з дівчиною і запитав, що ти любиш робити? Її очі потухли, і вона не могла відповісти на запитання. Це було наше останнє побачення. О, слава Богу, я не одна така, лол. Якщо вона не має особистості. Багато жінок думають, що вони можуть просто виглядати красиво і ніколи не відповідати взаємністю в розмовах. Для чуваків, які хочуть їх тільки трахнути, можливо, це спрацює, але я не хочу цього. Дівчатам не обов'язково бути надзвичайно харизматичними або смішними. Я справді добре спілкуюся з дівчатами, але лише тоді, коли вона докладає мінімальних зусиль. Інакше я просто відчуваю, що набридаю їй до смерті. Мені дуже, дуже подобаються дівчата, які роблять все можливе, щоб поговорити зі мною. Це показує, що вони зацікавлені та здатні вести приємну розмову. Усі мої колишні, і навіть дівчата, з якими я спілкувався, поділяють цю якість, бо інакше мені просто байдуже.
Вона намагається замовити все меню на першому побаченні. У мене була дівчина, яка зробила це, а потім розлютилася, коли я залишив їй чек майже на сто доларів. Звичайно, я заплатив за свою їжу, яка коштувала лише п'ятнадцять доларів. Якщо жінка настільки неуважна, що витратить сто доларів з ваших кровно зароблених грошей на перше побачення, тікайте від неї якомога швидше. Коли в неї занадто багато друзів-хлопців, я не кажу, що жінки не можуть мати друзів-чоловіків. Коли вони постійно спілкуються з іншими чуваками та пишуть повідомлення, поки ви перебуваєте у стосунках, це червоний прапорець. Я був із дівчиною, яка навіть продовжувала спілкуватися зі старим хлопцем із Tinder у Snapchat, поки ми були у стосунках. Це як одна нога у дверях, а друга назовні. Вони не беруть на себе зобов'язань і завжди мають запасний план. Привіт, друзі! Ви вже переглянули всі мої відео і не знаєте, чим зайнятися? В такому разі хочу порекомендувати вам єдине україномовне ком'юніті. Це спільнота, що просуває українську мову в інтернеті та підтримує україномовний контент будь-якого формату. В їхньому Discord-сервері ви зможете побачити та поспілкуватися з україномовними авторами контенту. Тут ви знайдете безліч тематичних каналів, а саме зможете обговорювати новинки зі світу ігор, найочікуваніші фільми та серіали, культуру, нові музикальні хіти та цікаву науку і, звичайно ж, сучасні технології. П С. Актуальні новини тут також є, більше не потрібно бути підписаним на десять телеграм-каналів. Також зможете поспілкуватися з іноземцями, поділитися своїми артами, музикою, обговорювати книги, комікси тощо, реготати як кінь після перегляду неймовірних мемів та, звісно ж, грати з друзями. Посилання залишу під відео, завітайте для приємного проведення часу. Якщо вона розміщує свої сексуальні фото або напівоголені фото, не роби цього, це також стосується хлопців, ніхто не хоче бачити тебе на сексуальному фото в інстаграмі. Я згоден, чому ви шукаєте уваги в соціальних мережах? Соцмережі перетворили всіх на сучасних зомбі. Якщо вони занадто емоційно залежні, фінансово безвідповідальні, мають невирішені проблеми з психічним здоров'ям, ми всі їх маємо, сумнівна особиста гігієна, самовдоволення, знову ж таки, це мій список і я мудак, але це стосується і чоловіків також. Якщо всі її колишні божевільні, можливо, є щось спільне. Якщо ви відчуваєте запах лайна всюди, спершу перевірте своє взуття. Цю приказку вбили мені мама й тато. Якщо ви притягуєте проблеми абсолютно звідусіль, перевірте себе, перш ніж перевіряти когось іншого. Вона повністю керує стосунками, але ви несете повну відповідальність. Змінено. Ого, який резонанс серед людей. Дякую за нагороди, незнайомці. І я відчуваю, що останнім часом я не така щаслива. Що ти збираєшся з цим робити, щоб знову зробити мене щасливою?
Вони так зацікавлені на тому, що вони озлоблені на попередні стосунки, і все, що ви чуєте, це те, які жахливі чоловіки, зокрема їхні колишні. Хочуть перейти від побачення за кавою до заручин за три тижні. Постійні повідомлення: де ти сьогодні ввечері, що ти робиш, з ким ти? Чому тобі потрібен час наодинці з друзями? Я з радістю піду з тобою, скрізь. По суті, те саме, що робить чоловіків непридатними для побачень. І вони завжди кажуть, як довго вони залишалися у попередніх стосунках, кажучи, як весь час все було погано. Якщо ви настільки залежні від збереження стосунків, то я піду. У мене була дівчина, з якою ми спілкувалися як друзі, і коли ми тусувалися, вона розповідала, що вона завжди зустрічає нового хлопця, коли ще зустрічається з попереднім. Ні, дякую, я не стану наступним хлопцем-замінником, про якого вона може говорити багато лайна. Залежність, говорячи з власного досвіду. І як жінка, яка втратила стосунки через власну алкогольну залежність, я нітрохи не звинувачую вас. Я заподіяла багато болю, і знадобилося багато часу, щоб відправити мене на реабілітацію, але я зробила це надто пізно, щоб щось врятувати. Я рада, що він покинув мене. Він не заслуговував на ту людину, якою я була в той час свого життя. Коли вона залежна від соціальних мереж, створює безлад лише для того, щоб вибрати вбрання, використовує купу макіяжу, купує одяг і таке лайно, яке ви дійсно не можете собі дозволити, особливо використовуючи кредитні картки. Очікую, що я куплю все лайно, яке вона забажає, тому що я добре заробляю. Очікую, що я докладу всіх зусиль для знайомства і стосунків. Залежність від телефону і інтернету. Розмови про їхнього колишнього. Недостатня особиста гігієна. Відсутність амбіцій. Запитання типу «Коли ми одружимося?» Менше ніж через місяць знайомства. Жування з відкритим ротом. Звучить дрібницею, але я розлучився з дівчиною через це. Це грубо і до біса огидно. Я просто не можу зрозуміти, чому і як люди це роблять. Хіба не природно закрити рот, щоб жувати? Ви повинні докласти реальних зусиль, щоб тримати його відкритим і жувати. За це я б когось кинув і не вважаю це дрібницею. Це незріла поведінка, яку можна повністю виправити. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Також при бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі, і в мене буде більше мотивації створити для тебе нові цікаві відео. Дівчата та хлопці, напишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї теми та розкажіть цікаві історії.